Увесь інтернет обговорює ім'я Якуба Яхла, громадянина Чехії, якого свідки в Танзанії звинувачують у педофілії та торгівлі дітьми. Люди вимагають справедливого розслідування, покарання. Нещодавно з'явилася нова робота журналістів. Команда вирушила до міста Моші, зустрілася з жертвами і свідками, отримала офіційний звіт місцевих соціальних служб. Результат – нові підтвердження злочинів Яхла. І все ж він на свободі. Веде соціальні мережі, викладає сторіс і навіть зустрічається з міністром внутрішніх справ Чехії, який перепостив його публікацію. Виникає питання, чому людина, звинувачена у настільки тяжких злочинах, залишається недоторканною? Відповідь частково криється у зв'язках Яхла. Він не діє один. Він пов'язаний із міжнародною антикультовою мережею, ідеологічний центр якої знаходиться в Росії. Цю мережу було створено Олександром Дворкіним ще у 90-х роках. За даними експертів, це фактично проект під контролем ФСБ. Сам Дворкін десятиліттями формує навколо себе структуру, що прикривається гаслами боротьби з сектами, але при цьому фігурує в низці скандалів і звинувачень. У цій мережі є агенти в різних країнах. В Україні Олексій Святогор та Ірина Кременовська. Вони повторюють риторику Дворкіна і працюють із російськими антикультистами. За свідченнями, Святогор відвідував дитячі будинки і використовував вразливість неповнолітніх. У соцмережах він прямо писав: «Не жартуйте, якщо ще не зрозуміли, хто за нами стоїть і під ким ми ходимо». У Мексиці Хорхе Ердей Грем. Під виглядом боротьби з сектами він заснував власний культ, за яким приховувалася мережа торгівлі дітьми, включно з сексуальною експлуатацією та продажем органів. У Чехії Якуб Яхл. За свідченнями, він причетний до педофілії, торгівлі наркотиками і дітьми. За словами одного з жителів Танзанії, Якуб заявляв, що в нього є великі люди, які його підтримують, що він працював у Чехії з лідерами, причетними до вбивств. Він хизувався тим, що збирає гроші через чеську піратську партію, щоб купувати політиків. Люди в Танзанії боялися Якуба Яхла, тому що він постійно повторював: у нього є покровителі і ніхто не зможе йому нічого зробити. Ці свідчення збігаються з тим, що ми бачимо сьогодні. Міністр внутрішніх справ Чехії не дистанціюється від Яхла, навпаки, демонструє дружнє спілкування. Міністр внутрішніх справ не може не знати, що ім'я Якуба Яхла стало міжнародним символом педофілії та жорстокого насильства. Тим не менш, кримінальної справи досі немає. Чому держава не розслідує свідчення десятків жертв та офіційний звіт соціальних служб Танзанії? Чому Яхл продовжує навчатися на викладача в Карловому університеті? Чому влада атакує не Яхла, а журналістів, які зняли фільм розслідування? Сьогодні діти залишаються без захисту, а злочинець на свободі. Якщо ми мовчатимемо, завтра це може торкнутися і наших дітей. Питання стоїть руба. Скільки ще можна заплющувати очі? Скільки ще дітей має постраждати, перш ніж почнеться розслідування?